шостого жовтня Православна церква святкує зачаття чесного славного пророка Предтечі, Хрестителя Господня. Святий пророк Малахія передбачив, раніше за Месію з'явиться Предтеча. Та всі цього чекали прихіда. Священник з роду Іфамара, сина Ааронова, мав дружину Єлісавету. Вона теж була роду Ааронова та була сестрою Анни, Матері Пресвятої Богородиці. Святе Євангелія каже о Захарії та Єлісаветі, що вони жили благочестиво. Дуже хотіли мати дітей. Захарія священствував у Єрусалимі при царі Іроду. Цар Давид, побачивши, що род Аарона став багатолюдний, розділив нащадків Аарона на двадцять чотири череди. Та щоб справляли кожен у свій тиждень. Вони кинули жереб, восьмий жеребій випав священнику, та він у числі тих потомків і був священик Захарія. Увійшов у алтарь до священника одного разу благовісник, ангел, та велів: не бійся, Захарія, почув Господь твою молитву, і дружина твоя народить тобі сина. Ангел сказав, що ти маловірний. Якщо відомо тобі, що Бог творить Адама з землі, Єву із кістки Адамової, і твоя стара дружина дарує тобі сина, бо почута твоя молитва. Ангел ще казав, що великий буде перед Господом твій син, та буде, як пророк Єремія, та удостоїться покласти руку на Господа та хрестити його. Радісна вістка не може бути. Радісна, коли є сумніви, то будеш ти нім, доки не виконається сіє. Став Захарія німий, не міг розмовляти. Свята Єлисавета зачала, але п'ять місяців ховала свою вагітність, доки не прийшла до неї мати Господа, преблагословена мати Марія. Іоанн ще був у утробі Єлисавети.
І щоб поділитися своєю радістю, підійшла до Єлісавети, і у неї у утробі зразу немовля з радістю розіграло. Це була така велика радість. І коли народився син у старих Єлісавети та Захарія, то він написав на дощечки ім'я дитини, що буде це Іоанн. І зразу почав розмовляти. Пророцтво Архангела Гавриїла виконалось. Праведна Єлісавета подарувала світу предтечу і Хрестителя Господа нашого Іоанна. Так от, друзі, всі підемо до храму, помолимося та будемо просити дати нам спокій та мир у нашій країні.